Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас 9:42. 9 серпня. І зараз ми подивимось, продублюємо на ленорманчиках, подивимось ситуацію. Будь ласка, покажіть нам карти. Карту дня для міста Запоріжжя, для Запорізької області та Херсонщини. Що нас чекає сьогодні людей? Дивимось місто Запоріжжя. Ну, дивіться, так, будете вирішувати якісь проблеми. Зранку в місті будуть вирішуватися проблеми. Ну, а що, початок неділі, все нормально. Якісь будуть перепони, щось будете вирішувати. Давайте подивимося, якого сенсу будуть проблеми. Ну, ключі ви маєте до того, так що будуть вони вирішувати ці проблеми. Більше, ближче до в день буде вже сімейні такі речі. Все буде працювати на сім'ю, на коріння. Ну, а ввечері, бачите, ваші бажання будуть вами руководити, ви будете займатися тим, що будете про щось думати, бажати, хотіти, мечтати, хто про що, а хто буде і виконувати свої бажання. Гарні карти. Перепони є перепони, люди завжди. Головне, що ключ є до них. Давайте подивимось Запорізьку область. Запорізька область сьогодні у нас буде отримувати якусь прибыль дуже серйозну. Або в людському плані підійде така гарна, скажімо так. А сьогодні що у нас? 9, може, гроші будуть люди получати, отримувати. І, до речі, така ситуація темненька. Тут буде щось, якось люди щось там собі думають, гадають, думки в них темні, негарні. Давайте подивимось по рибам. Це гроші, але тут все матеріальне. Так, тут щось будуть люди отримувати. Будуть отримувати гроші, допомогу і такого всього матеріального. Будуть це отримувати і прості люди, і військові наші. Так що сьогодні буде таке снабження по Запорізькій області. Давайте подивимося Херсон, місто Херсон. О, О, які карти, нічого собі. Ого. А покажіть, трансформація на кшталт чого, які там, що там, звістка буде. Значить, дивіться, там вже падало, по-моєму, нам або на лівий берег, не пам'ятаю. Так, там же йдуть ті трансформації, повним ходом йдуть, причому йдуть з голови, там от ті всі, хто там руководителі, там їм прийдуть новини. Їм прийдуть якісь новини військові, а потім ще воно підтвердиться, будуть вони переписуватися, і трансформація буде дуже серйозна. Чи вони готовляться до того референдуму, але який референдум, якщо їх там бомблять, самольоти літають? Який референдум? А ну покажіть нам, що тут за переписочка. Переписочка, щось воно таке, знаєте, скрите. Скрите переписочка. Ну, добре, ладно, подивимось. Іде трансформація, і слава Богу, хай іде. Хай іде, вона нам іде. Їхні оці всі референдуми нам до одного місця. Вони всі незаконні, так що. Дивимося правий берег. Правий берег, башня падає. Угу. Угу. Бачите, на правому березі. Це ж там, де сидять ці падлюки, оці колаборанти. І в них будуть проблеми. Бо башня то проблеми, тим паче рядом з масками, з крисами. Це будуть проблеми в них дуже-дуже серйозні. Оце недаром їм падає тут трансформація гроб, звістки, це все буде дуже-дуже серйозно. Але криси, вони там, вони самі з собою гризуться. Вони не тільки общество гризуть, вони самі між собою ще гризуться. Колаборанти з оціми орками. Давайте, давайте, гризіть, щоб менше вас було вбивати. Так, лівий берег. Лівий берег плани. Чиї то будуть плани? Нові, щось таке нове, невпевнене. І будуть отакі пльотки. Пльоточки, да? Ну, будемо сподіватися, що це наші плани людей. І будуть оці проблеми. Хоча я вам казала, що проблеми касаються і підступні плани по поводу дітей. Ось вони продовжуються, ці плани. І люди, які працюють з дітьми, тобто вчителі, оце батьки, от там якісь плани проти.
Проти. На жаль, а ну давайте ми подивимось на ці плани. Знаєте, коса, коса, але і лілії падають. Коса і лілії. Ну, для нас це лілії, це гарно, це успішно буде то рішення прийнято. Будь ласка, карти покажіть. Трошки відкрийте нам. Відкрийте нам то. Будь ласка. Будуть іти якісь зміни. Вони вже наближаються. Наближаються оці зміни будуть. Угу. І успішні зміни. І бланка. Люди, я вам хочу сказати, що лівий берег, там, де окупація, там, мабуть, будуть, помімо тих дитячих проблем, там працюють дуже успішно все ж таки наші партизани. І там, бачите, оця бланка, це люди, які займаються різними такими практиками, які дуже успішно діють на оцих росіян. Дуже успішно. Тому ці люди наближають той успіх. Вони його наближають. Оцей успіх вони наближають. Ці дівчата і, ну, там, і чоловіки можуть займатися, але їх мало дуже, але є такі люди. Вони займаються цим дуже успішно. Це я бачу не перший раз цю картину. От, з бланкою і з оціми планами на дітей. Це повторюється це все. Воно нікуди не дівається, нікуди не уходить. То будьте обережні, люди, які займаються дітьми, взагалі дітей бережіть. І там працюють оці люди, і партизани також працюють. Будуть успішні дії ті. Але вони наближаються, там не все так просто. Ну, ось так якось. Ну, бачите, сьогодні немає такої сили, немає таких подвіжок сильних, але є трансформація. Є трансформація на Херсонщині, башня на правому березі для цих покидьків, так що там ідуть ті зміни, ідуть, ідуть, ідуть потихеньку. Ось так. Все наближається, все вже йде до логічної розв'язки, до кульмінації, люди, все йде до кульмінації. Почуємось, па-па.